Ласкаво просимо до медитації заспокоєння при панічній атаці. Ця медитація створена для підтримки вас у моменти тривоги та страху, надаючи вам інструменти для повернення до спокою та глибшого усвідомлення. Панічні атаки можуть викликати відчуття хаосу і втрати контролю, але ця медитація допоможе вам зупинитися, зосередитися на диханні і відновити внутрішній спокій. Знайдіть затишне місце, де ви можете перебувати наодинці і розслабитися. Сідайте або лягайте у зручну для вас позу. Прикрийте очі і розпочніть дихати глибоко. Повільно вдихайте повітря через ніс, відчуваючи, як воно проникає у ваші легені, наповнюючи вас енергією. А потім видихайте через рот, відпускаючи напругу і страхи. Уявіть, як з кожним видихом вас залишають всі негативні емоції та думки. Вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і глибокий видих через рот. І ще раз вдих через ніс. І ще раз видих через рот. Важливо відзначити, що ви зараз у безпеці. Дайте собі дозвіл спостерігати за своїми почуттями, не заперечуючи їх. Прийміть всі емоції, що виникають, як частину вашого досвіду, і не дозволяйте їм контролювати вас.
Ви більші за свої емоції. Ви цілісна особистість набагато більше, ніж ваші думки чи емоції. Тепер, коли ви налаштувалися на своє дихання, зосередьтеся на тому, як повітря входить і виходить. Відчуйте, як з кожним вдихом ваше тіло наповнюється спокоєм, а з кожним видихом ви відпускаєте напругу, що накопичилася. Уявіть, що ваше дихання – це морська хвиля, що розгортається та повертається. Коли ви вдихаєте, відчуйте, як хвиля підіймається, заповнюючи вас енергією. Коли ви видихаєте, уявіть, як хвиля виштовхує всі тривоги, очищаючи ваше тіло та розум. Очі заплющені, і ви відчуваєте, що ви знаходитесь у безпечному місці. Це може бути затишний куточок у вашому домі, зелений ліс або море, яке тихо, м'яко приближається до берега. Відчуйте, як ваше тіло розслаблюється. Відчувайте, уявляйте, що це місце наповнене світом, теплом, любов'ю, світлом і затишком. Постарайтеся візуалізувати деталі цього місця, кольори, звуки, аромати. Як виглядає цей простір? Які звуки оточують вас? Можливо, це спів птахів, шепіт вітру або шум хвиль.
Відчуйте, як ваше тіло спокійно реагує на це місце безпеки. Відчуваючи зараз себе у безпеці, дайте собі час на те, щоб заглибитися у свої почуття. Які емоції виникають у вас? Не бійтеся визнати страх або неспокій. Просто спостерігайте за ними без осуду. Вони – це частина вас, і зараз ви надаєте їм можливість трансформуватися. Поставте кілька запитань. Яка частина мене хоче бути вислуханою? Які страхи я можу відпустити? Нехай це буде простором для самовизначення та пошуків усвідомлення. Коли ви давали собі право відчути ці емоції, спробуйте ще з'єднатися із вашим внутрішнім я. Запитайте у нього, що я можу зробити, щоб підтримати себе в цей момент? Яка частина мене хоче бути вислуханою? Які страхи я можу відпустити? І що я можу зробити, щоб підтримати себе в цей момент? Візьмемо невеличку паузу, щоб відповіді могли до вас прийти. Як підтримати себе, навіть коли немає ресурсу? Дайте собі час. Просто почуйте свій внутрішній голос. Відповіді обов'язково прийдуть. Тепер, коли ви відчуєте спокій у цьому безпечному просторі, починайте повільно повертатися до вашого фізичного тіла. Зробіть кілька глибоких вдихів, відчуваючи, як ваше тіло знову наповнюється енергією і теплом. Дозвольте цій енергії проходити через вас, заповнюючи кожну клітину спокоєм і впевненістю.
Якщо кілька тривожних думок все ще блукають у вашій свідомості, спостерігайте за ними. Подивіться, придивіться, прислухайтесь до них. Побачте, як вони просто проходять повз, як легкі хмаринки на небі. Одна за однією. Вони йдуть від вас. Все далі й далі, стають менші, світліші, зливаються з обрієм і просто тануть на очах. Подумайте про те, як ви можете приносити такий спокій у своє реальне повсякденне життя. Можливо, ви вирішите створити свій власний момент заспокоєння, повертаючись до свого безпечного місця в уяві, коли вам це буде потрібно. Заглиблюйтесь у свої почуття, відчувайте їх, роздивляйтесь, прислухайтесь і знайте, що ви завжди можете повернутись до цього ресурсу. Коли ви будете готові, повільно відкрийте очі. Відзначте цей момент, усвідомлення нових змін і стану спокою, які ви отримали під час медитації. Тепер ви готові перейти у світ свого реального життя з глибоким відчуттям впевненості, легкості і можливостей. Медитація заспокоєння при панічній атаці надає вам ресурси для подолання перешкод і знаходження внутрішнього спокою навіть у найважчі моменти. Вона допомогла вам відчути, як важливо мати власне безпечне місце, де можна відчути свою силу, відновити свої сили, усвідомити свої емоції.
І ця медитація стане основою для вашого подальшого самопізнання та розвитку. Зробіть глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. Відчуйте свої ручки, відчуйте свої ніжки. І знову вдих, і ще один видих. Відчуйте все своє тіло. Ми потихеньку повертаємося у світ тут і зараз. Глибокий вдих і глибокий видих. Потягніться, розплющіть очі і насолоджуйтесь своїм життям. Ви живі, ви маєте право жити, ви маєте право радіти і бути щасливою людиною. Обіймаю вас серцем. З вами була Віталіна Савченко. Завжди на зв'язку, завжди для вас з любов'ю в серці.